Тому, будь ласка, запишіть тему сьогоднішнього уроку і будемо працювати далі.
Учні 11 класів Заставнівської опорної школи вивчають історію України. Цьогоріч цей предмет є обов'язковим у національному мультипредметному тесті. Вчителька історії Віра Лахман каже, тести охоплюватимуть період з 16 століття і до 2014 року.
Це є дуже великий об'єм інформації, дуже багато є візуальних джерел, картосхем, плакатів, висловлювань історичних діячів. Тому ми спочатку опановуємо навчальну програму, а вже якщо в нас є додатковий час, то ми, звичайно, і приділяємо повторенню 8 класу, потім 9, 10, 11. Насправді війна змінила дітей. Вони більш цікаво, більш допитливо шукають, підбирають інформацію, коли готуються до уроку. Набагато більше зараз діти цікавляться історією, чим це було навіть 5 років тому.
На виконання завдань з кожного предмета на національному мультипредметному тесті учасники матимуть по 60 хвилин. Йдеться на сайті Міністерства освіти і науки. Одинадцятикласники Заставнівської школи кажуть, на підготовку до тесту з історії України щодня витрачають до 2 годин.
Я фактично була готова до того, що буде НМТ з історії України. Так як я вивчаю її вже довгий період і ходила на олімпіади, тобто я так поглиблено її знаю, то я думаю, я добре справлюся з зданням екзамену.
Мені цікаво, що було там 10-20 років тому. Мені цікаво, як Україна взагалі здобула незалежність, як розвивалась в цьому плані з самого початку. Я хочу на юридичний. Там історія обов'язкова. Я хвилююсь за самий процес, як він буде відбуватись, але це зараз так. На самому екзамені воно пройде і успішно здам. Я вірю в себе.
Я найбільше схиляюся до юридичного факультету, тому як-не-як історію я б все одно складала. В загальному я почала посилену підготовку з початку 11 класу, так, щоб до кінця встигнути все повторити і закінчити кожну тему і вивчити її на відмінно. Так, в нашому класі є достатньо багато уроків, і я вважаю, що за цей час можливо і повторити минулі теми, і вивчити удосконалено нові, тому мені загалом вистачає.
Історію України включили до НМТ, оскільки вступники минулих років найчастіше обирали цей предмет серед інших, бо результати цього іспиту можна використати для різних суспільно-гуманітарних або технічних спеціальностей. Йдеться на сайті Міністерства освіти та науки. Вступники, крім трьох обов'язкових предметів, складатимуть ще один предмет на вибір. Марія Антоняк, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.